Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію на Херсонському напрямку. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом останньої доби противник здійснив 9 безуспішних штурмових дій, але українські воїни й надалі утримують зайняті позиції та завдають противнику значних втрат. Підрозділи ракетних військ уразили два склади боєприпасів противника. Це офіційні повідомлення українського Генштабу. Чому я акцентую вашу увагу, шановне товариство, на ситуації саме на Херсонському напрямку? Я нагадаю, нещодавно New York Times опублікувала статтю з коментарями начебто військовослужбовців Збройних сил України. Причому військовослужбовці описали наступ на лівому березі Дніпра як край жорсткий і марний, оскільки українських воїнів при наступі збивали ще на березі або у воді до того, як вони досягали іншого берега. За їхніми словами, через болотісту місцевість захисникам також не мало би можливості де окопатися. Власне, давайте розглянемо ситуацію на лівобережжі. Причому ми будемо розглядати цю ситуацію з позицій російських окупантів, цитуючи, відповідно, першоджерела, щоб нас не звинувачили у подвійних трактуваннях і, відповідно, начебто українських ІПСО. Але почнемо ми, власне, з повідомлень з телеграм-групи російських окупантів ВДВ за чесність і справедливість. Усі бажаючі зможуть знайти посилання відповідно в телеграм-каналі і прочитати першоджерело. Але я процитую, шановне товариство, воно варте того. Причому цитувати я буду мовою оригіналів. Хохлам поставляют БК постоянно, в основном для минометов. Также стреляют кассетниками. Позавчера накрыли артой две наших точки эвакуации. Втішні новини, погодьтеся, для українських захисників. По-перше, мовиться про успішний характер контрбатарейної боротьби українських захисників і, відповідно, втрати російських окупантів. Я нагадаю, товариство, наразі Збройними силами України використовуються два основні фактори для успішного характеру контрбатарейної боротьби. Перший – географічний. Правий берег, який контролюється Збройними силами України, він значно вищий, ніж лівий, який тимчасово контролюється російськими окупантами. Це перший фактор.
І другий – це тактико-технічні характеристики західних зразків озброєння, засобів ураження, як ствольної, так і реактивної артилерії. Саме ці два фактори дозволяють Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні, якщо не всі території окупованих районів Херсонської області. Нагадаю, товариство, від українських плацдармів до відповідно адміністративних кордонів з Автономною Республікою Крим відстань приблизно 65 кілометрів. Тобто ця відстань, яка дозволяє працювати без проблем і РСЗВ, і відповідно іншим засобам ураження. Я нагадаю, дальність ураження РСЗВ «Хаймарс» легендарного МЛРС «Марс» – це приблизно до 80 кілометрів. Але давайте цитувати далі російське першоджерело. Тобто вже можемо говорити, що росіяни підтверджують факт успішних дій засобів ураження української сторони. Деревня Крынки под ними. Хохлы наших штурманули. Авиация с 28 декабря до сегодня не работала. І тепер давайте аналізувати це повідомлення. Я нагадаю, в небі над Херсонщиною українськими ППО було знищено 3 російські сушки, що відповідно знизило можливість авіаційних ударів з використанням КАБ по позиціях з наших захисників на лівому березі. Причому успішно відпрацювали, використовуючи так званий метод засідки. Наразі активність російської авіації зменшена у рази, її практично немає. І це дає можливість Збройним силам України проводити активний характер оборони на лівому березі і, відповідно, розширювати зону присутності, утримуючи раніше взяті позиції. Далі йдемо. І тут найбільш показово оцінки втрат російських окупантів. Там уже лежат два полка наших товарищей, и все они двухсотые, абсолютно все. Повідомляють російські першоджерела. Два полка. Мовиться про два полки 104-ї дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, новосформованої, так званої легендарної дивізії повітряно-десантних військ, про що повідомляв командувач повітряно-десантних військ країни-окупанта генерал Теплинський. Нагадаю, на той час він обіймав посаду на <clears throat> командувача повітряно-десантних військ і за пломбом заявив про те, що наразі буде сформована 104-та легендарна повітряно-десантна дивізія. Так от, за оцінками самих окупантів, підрозділи новосформованої 104-ї повітряно-десантної дивізії можуть втримати зайняті іншими підрозділами Збройних сил Російської Федерації, а в першу чергу морськими піхотинцями, позиції не більше 1,5-2 годин, а потім їх через низький морально-психологічний дух вибивають Збройні Сили України. Причому йдеться про те, що, я ще раз нагадаю, Збройними силами України демонструється успішний характер активної оборони. А тепер ми процитуємо інші вже західні ЗМІ, не Нью-Йорк Таймс, а мовиться про Forbes. Американський журналіст Девід Акс повідомив про те, що російські атаки продовжують завдавати важких ударів по Кринках. Одна з них фактично досягла прориву через ліс, дозволивши закріпитися в місті. Але українська артилерія підірвала руїни будинків, які зайняли росіяни, і Україна відновила всі свої оборонні рубежі, написав аналітик Дональд Хілл. Фактично спростовуючи попередні повідомлення New York Times. Знов-таки відзначу високий коефіцієнт втрат російських окупантів, мовиться про безповоротні санітарні і, відповідно, успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України, про що і повідомляють видання Forbes. Варто говорити про те, що за даними американського досліджувача, російські окупанти в боях за Кринку демонструють так звану тактику Жукова, тобто фактично лобових ударів по позиціях Збройних сил України без прикриття навіть засобів ураження. Чому без прикриття? Бо за оцінками окупантів ствольна артилерія працює з критичних для неї відстані, саме враховуючи ті два фактори, про які я говорив. Це перше – географічне становище правого берега і, відповідно, тактико-технічні характеристики західних зразків озброєння, які дозволяють знищувати, відповідно, засоби ураження армії країни-окупанта. Причому, якщо ми подивимося на статистику знищених засобів ураження з повідомлень Генштабу Збройних сил України, вона відверто вражає. Але повернемося до огляду ситуації з першоджерел, причому першоджерел російських. А далі ще більш цікаво. Связь там не у всех есть, и наша же артиллерия стреляет по нам, так как нет координат. Тобто йдеться про те, що російські окупанти, російські десантники визнають факт так званого дружнього вогню по позиціях власних окупаційних військ у районі Кринки, відсутність зв'язку і координації між військовими підрозділами створює передумови для так званого дружнього вогню. І ще раз нагадаю, за повідомленнями російської сторони, втрати 104-ї повітряно-десантної дивізії – це два полки особового складу. Причому наголос робиться на тому, що це безповоротні втрати.
Приємні новини, погодьтеся, на тлі загальної зневіри щодо можливості Збройних сил України проведення контрнаступальних дій. А тепер про основне. Збройним силам України, за оцінками самих окупантів, вдалося сконцентрувати на цьому критичному відтинку фронту достатню кількість РЕП, які фактично поклали російський зв'язок, про що підтверджують окупанти. Причому унеможливлюється навіть робота відповідно дронів, ФПВ дронів, про які неодноразово говорили окупанти. Натомість українські війська успішно використовують не тільки засоби ураження, але й відповідно і ударні дрони, і дрони-розвідники для коригування вогню. Причому окупанти відзначають тактику використання Збройними силами України дронів для мінування місцевості. Вночі виставляють відповідно міні-загородження, а зранку вже відпрацьовують по них українські засоби ураження, створюючи передумови видавлення росіян на фактично раніше встановлені українськими захисниками мінні поля. Варто й говорити про те, що раз по разу з'являється повідомлення про знищення тилових баз накопичення і польових складів з БК. Це я процитував вже в сьогоднішньому повідомленні Генштаба Збройних сил України. Ще раз повторюю, вся територія лівого берега, вона фактично знаходиться під вогневим контролем з боку Збройних сил України. Проблем більш ніж достатньо. Товариство, повідомляючи про новини з лінії фронту, я ніколи не використовую тактику рожевих окулярів. Я називаю речі своїми іменами. Є досить великі проблеми. Проблеми, відповідно, пов'язані в першу чергу з забезпеченням гарнізонів українських плацдармів. До речі, мовиться не про один плацдарм на лівобережжі. На лівобережжі, в залежності від оперативної ситуації, є від 8 до 10 плацдармів Збройних сил України, які фактично створюють єдину лінію для подальшого просування наших захисників в напрямок адміністративних кордонів з Кримом. До речі, досить показовою є ситуація те, що за оцінками західних розвідок, які підтверджують і російська сторона, наразі на лівому березі не фіксується створення оперативних резервів російського командування. Російське командування прекрасно розуміє можливості українських засобів ураження і, відповідно, не створюють передумови для ліквідації оперативних резервів російського командування. Але на цьому цитати і приємні новини з лівого берега не закінчуються. Давайте продовжимо цитувати російські першоджерела. А вони говорять про те, що нужно что-то делать с броней. Ратник, плита 5, ее бронебойный патрон 5,45 прошивает насквозь.
Що не день, то приємна новина. Питання матеріально-технічного забезпечення російських окупаційних військ – це вже, знаєте, тема, яку не обговорював тільки лінивий. До речі, варто зауважити, що за останній тиждень в російських пабліках з'явилася низка відеозаписів самок. Варто зауважити, що за останній тиждень в російських пабліках з'явилася низка відеозаписів дружин російських мобілізованих і, відповідно, особового складу 104-ї повітряно-десантної дивізії, які скаржаться на низький рівень матеріально-технічного забезпечення своїх чоловіків. Ба більше того, відзначаються знов-таки незрозумілі рішення оперативного командування російських окупантів щодо проведення наступальних операцій. І основне, наразі фактично подібним характером наступальних операцій окупантів, а саме використання тактики Жукова, російське командування фактично дегероїзує Теплинського, який свого часу виступав ледь не як прапором фронди проти політичного режиму Путіна. Я нагадаю, свого часу в російській ЗМІ з'явилося повідомлення про можливу відставку Теплинського посади командувача повітряно-десантних військ. Ба більше того, тоді ж з'явилося відеозвернення бійців 7-ї повітряно-десантної дивізії з Херсонського напрямку, які говорили про те, що у разі можливих репресивних дій по відношенню до Теплинського вони можуть повторити так званий марш справедливості на Москву. Але на відміну від Пригожина, його опереткового маршу, цей марш мав би мати досить негативні наслідки для російської політичної еліти. Це почули. І наразі 7-му повітряно-десантну дивізію фактично утилізують на Запорізькому напрямку. Свого часу підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії прикривали Херсонський напрямок. Те, що відбувається наразі, за оцінками російських пабліків, і на Херсонському, і відповідно на Запорізькому напрямку, йдеться про сточування найбільш боєздатних підрозділів повітряно-десантних військ. Але, підсумовуючи, ситуація на лівому березі залишається складною. Окупанти не полишають спроб скинути українських захисників відповідно в Дніпро. Але незважаючи на всі спроби окупантів поліпшити своє тактичне становище і мінімізувати можливості української сторони щодо розширення зони присутності, наразі, як ми побачили, дії Збройних сил України говорять про те, що нам вдалося закріпитися на лівому березі, ба більше того, провести низку успішних операцій щодо розширення зони присутності. А ми, шановне товариство, разом з вами спостерігаємо за подіями, аналізуємо і тримаємо руку на пульсі. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Ми того варті.